Для приготування гречаних ляпунів змішую сухі інгредієнти: просіяне борошно, пшеничне та гречане разом з розпушувачем. З'єдную яйця, сіль, цукор та ретельно перемішую. Вливаю частину картопляного відвару кімнатної температури та продовжую перемішувати. Вливаю олію. Вмішую сухі інгредієнти в рідку суміш, слідкуючи, щоб не утворилося грудочок. Решту картопляного відвару довожу до кипіння та вливаю в тісто, постійно помішуючи вінчиком. Залишаю тісто на десять-п'ятнадцять хвилин за кімнатної температури. Наливаю тісто тонким шаром на добре розігріту сковороду. Обсмажую з обох боків до золотавого кольору.